Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Хочу вам показати сім'ю, відео нормальне. Оце бджоли відкриті вже хвилин 15. Коли я поки сходив по планшет, поки туди-сю вони розлізлися. Вони сиділи гарно в кучці, в такому собі коматозі. Прийшов я їх обробляти. І це перша ознака, що в ньому нема розплода в цій сім'ї. Якщо вони сидять, видно, сидять зараз тихо-тихо, це їх розшевелив уже, то не треба її колошматить. Корма в них є, видно по них, що розплоду в них нема. Мовчки <laughs> пролити їх біпіном і валіть нафіг <laughs> десь, шановні глядачі, заняться чимось другим. Не треба їх перетасовувати наглядно, щоб побачити, що все в них добре. Шановні глядачі, я думаю, це порада вам на рівні аспіранта. А з вами була з нею ваша Pasika Help.